11 канал стає потужною мультимедійною діджитал-платформою. Ми зберігаємо телевізійні традиції, але розвиваємо напрямок соцмереж. І вже №1 в регіоні за кількістю аудиторії на YouTube, у Facebook і у TikTok. Щотижня маємо близько тисячі нових фоловерів.
На Ютубі це 143 тисячі, це Facebook 106 тисяч підписників, це TikTok 68 тисяч підписників. Ми активно долучаємось до світових трендів, ми просуваємося у нових соціальних мережах. Нещодавно ми розпочали своє мовлення у новій соціальній мережі Threads.
Наші соціальні мережі постійно розвиваються, і деякі сюжети набирають мільйони переглядів. І це дійсно важливо як для глядачів, тому що вони отримують якісну і перевірену інформацію, так і для наших журналістів, тому що вони бачать, яка тема дійсно важлива, і вони отримують фідбеки.
Діджиталізація наразі пріоритетна задача для 11 каналу. Це можливість надати глядачам якісну, а головне оперативну інформацію одразу з місця подій. Контент каналу поповнили і суто діджитальні проєкти.
Ми знімаємо подвійний формат. Тобто один йде в ефір, це ввечері, а один ми випускаємо одразу. Журналіст знаходиться на місці подій, а глядач в соцмережах, тобто це Facebook, YouTube, Instagram, вже бачить, що там відбувається.
Ми вже впровадили окремі проєкти, такі як «Новини за хвилину», «Про Нікополь», «Про Кривий Ріг» та «Міжнародні новини». Над іншими проєктами ми вже почали працювати, тому скоро ви все побачите.
Тож долучайтеся до наших соціальних мереж і будьте завжди в курсі подій міста та області.